Один із найбільш поширених і для багатьох досі переконливих міфів історії – це міф про так звані братні народи. В радянській історіографії наративи будувалися на тому, щоб всіляко підкреслювати спільність історії українців, білорусів, росіян, а також згладити усі ті відмінності, які мали місце у минулому. Але чи насправді так українці схожі на росіян? Йдеться про те, коли ми звертаємося до історії, то йдеться про те, що ми знаходимо, як східноєвропейські слов'янські народи тривалий час, насправді століттями, перебували в дуже відмінних історичних, культурних і політичних контекстах. І коли в радянській історіографії з'явився цей наратив про воз'єднання братніх народів, бо ж саме в такому ключі тлумачилася і Переяславська угода Богдана Хмельницького з династією Романових, то історики були схильні ігнорувати ось увесь той відмінний історичний шлях, який мав місце перед цією угодою. Століттями українці спілкувалися іншою, відмінною від староросійської мовою. Відомо, що Хмельницький спілкувався з московськими представниками через перекладача. А українці жили за іншим календарем, і навіть попри певну спільність віри, йдеться про православну церкву, але їх версія православ'я також суттєво відрізнялася від тієї, яка була прийнята і розвивалася в Московському царстві.